Яким він став після вашого розриву? Ой, щось. Так, після вашого розриву, знаєте, він може думати, що його зглазили. <laughs> Можливо, навіть ви. Чому так кажу? Тому що в нього нічого не виходить. Да? Він наче в обмеженні знаходиться. Наприклад, нема удачі, нема настрою, нема стосунків, в нього нічого не складається. Да? Що б він не починав робити, в нього все, ну, не так. Да? І він відчуває себе дуже самотнім, нікому не потрібним, жертвою, можливо, вашою прямо жертвою. Да? Тобто в людини, наче, знаєте, як зупинився світ, да? Тобто людина наче як в глухому куті, не бачить виходу, не бачить, що йому треба робити, хоча реально вихід є. Да? Якби він трошечки подивився, подумав, проаналізував і подивився на все з іншого боку, він би побачив, де він правий, де не правий, що треба робити, що виправляти. Але він нічого не бачить. Він зараз в підвішеному стані, нічого не відбувається і, до речі, він може бути дуже довго в такому стані, можливо, навіть рік. Тобто тут е, тяжка така ситуація в людини, і це, знаєте, замкнутий, відлюдькуватий, отакий от став незадоволений життям і в, в голові повно страхів і комплексів. Отаким став.